Повернення коштів за невиконаним договором купівлі-продажу квартири. Кейс практики та відповіді адвоката. У нашій практиці часто зустрічаються ситуації, коли укладені наміри щодо майбутніх угод не реалізуються, а передані кошти залишаються у іншої сторони. Розглянемо приклад, який демонструє типові нюанси у таких справах та шляхи їх вирішення. Обставини цієї справи – це неукладений договір купівлі-продажу квартири у місті Чернівці. У червні 2022 року між двома сторонами була досягнута домовленість щодо укладення в майбутньому договору купівлі-продажу квартири. На підтвердження серйозності намірів одна сторона, надалі позивач, покупець, передала іншій стороні, відповідач, він же продавець, грошову суму в еквіваленті 5 тисяч доларів США. Передача коштів була оформлена відповідним документом, названим договором про завдаток. Згідно з домовленістю, основний договір купівлі-продажу мав бути укладений не пізніше вересня 2022 року. Однак згодом відповідач повідомив позивача про відмову від укладення основного договору, мотивуючи це своїми планами здавати квартиру в оренду та те, що ціни на житло у місті Чернівці злітають до небес у зв'язку із війною. Пізніше стало відомо, що зазначена квартира взагалі була продана третій особі, що унеможливило виконання початкових домовленостей покупця-продавця. Незважаючи на усні запевнення та направлення письмової претензії, отримана продавцем, сума так і не була повернута покупцю. Правова оцінка цієї ситуації – аванс, а не завдаток. Ключовим моментом у цій справі стало визначення правової природи переданих коштів. Незважаючи на те, що документ був названий договором про завдаток, згідно з нормами Цивільного кодексу України та усталеною судовою практикою, ця сума була визнана як аванс, а не завдаток. Чому це важливо? Питання. Відсутність основного договору завдаток може бути частиною лише фактично укладеного основного договору. Оскільки в даному випадку основний договір купівлі-продажу квартири так і не був укладений, квартира продана іншій стороні, передані кошти не могли виконувати функцію забезпечення виконання вже існуючого зобов'язання. Хоча домовленість була письмова, відсутність укладеного основного договору, який би відповідав вимогам закону, робить неможливим застосування положень про завдаток. Таким чином, передана сума 5 тисяч доларів США була кваліфікована як аванс, який за своєю правовою природою є просто частиною майбутнього платежу і не виконує забезпечувальні функції, властивої.